Всім привіт! Дивіться, яке красиве небо, як сердечко. Згадалося мені, як ми в дитинстві ходили на луг і розглядали там різні фігурки з хмар. Зараз якось зловила себе на думці, вже цим не займаємося. А дарма. Дуже гарно. Іду додому з роботи. Буду зараз щось робити. Друзі, всім привіт, доброго вечора, доброго ранку, <laughs> хто там коли буде дивитися. У мене зараз вечір, я приїхала додому з роботи, втомлена як собака. Але їсти хочеться, <laughs> і я пішла, вибрала помідорів. Ось хочу похвалитися новесеньким, самим-самим одним, можна сказати, із перших врожаїв томатів. Пішли вже в нас томати. Ось такі огірочки. Неймовірно смачні, аж солодкі. М-м-м. Смакота. Так, дістала з морозилки сальце, часничок, понятне діло. Дивіться. М-м-м. Підігріла кров'яночку, підсмажила. Супчик гороховий. Навіть є ось такі чудові м- кружальця кабачкові. Це невістка наша смажила. Так що не пропадемо. Будемо зараз смакувати отаку смачну вечерю. Дивіться, яка опара підійшла. Суфле. Просто суфле. Клас. Молоденькі, свіженькі дріжджі. Зараз замісимо тістечко. Дивіться. Взагалі супер. Аж грає в руках. Аж говорить, чуєте? Хочу, щоб в хаті пахло випічкою. Люблю запах випічки, хочеться дуже мені цього. Хочу зробити із отакою сливою ось струдликів. Слива в цьому році у нас вродила. Ой, упало. Тут ще, в принципі, й нападало її. Може, ось таку можна взяти. Ну і що, що вона розквецькалась. Сливи оці дуже смачні у нас. Дивіться, які красотки. З них і буде струдель. Ну от хочу струдля з сливою, хоч ти що хоч, мені каже. Невеличкий заміс зробила, але однак хочу зробити. Так, друзі, вже у нас такий вечорочок до дев'яти, мабуть. І ось такий струдлик ще гарячий вийшов, лопнув. У мене завжди струдлі лопаються, не новизна. Ось так ось в розрізі. Дивіться, який з маком.
Ах, як я люблю цей аромат випічки. І отакий ось розлізся також із сливою. Ну, слива — це слива. Але буде смачно. Начинки багато, я ще посипала цукровою пудрою. Ми будемо звати маму і пити молоко з струдликами. Отак от. Дякую вам, друзі, за увагу і до скорих зустрічей. Всім добрих і мирних ночей.